Виконуємо практичну роботу чотири три. Завдання номер один – розгадати ребус. Завдання номер два – продовжуємо роботу над проектом «Лісові пригоди», який ми виконували в практичній роботі чотири два. Потрібно додати спрайт сову, написати для нього скрипт за зразком і дати відповідь на запитання, чи завжди сова приходить до висновку, що заєць не вміє літати. Завдання номер три для кмітливих. Потрібно створити такі проекти і виправити в них помилки. Написати число в блоці «Повторити», щоб змусити нашого спрайтика дійти до краю сцени. І в кінці потрібно додати блок «Говорити», який скаже «Я досяг краю». І проект номер два. Потрібно змінити його так, щоб спрайт рухався по квадрату. Але щось пішло неправильно, і нам потрібно змінити. Змінюємо цей код так, щоб спрайтик наш рухався по квадрату. Завдання номер чотири. Вікторина використання блоків. Введіть код гри, який повідомив вам учитель. Виконаємо завдання номер два. Продовжимо роботу над проектом «Лісові пригоди». Для цього нам потрібно відкрити проект, який ми виконували у практичній роботі чотири два. Знайдемо його в папці «Мої проекти» або натиснувши на мій профіль, і також є у нас папка «Мої проекти». Лісові пригоди, переглянути код. Нам потрібно додати нового спрайтика сову. Обрати спрайт, тварини. Будемо шукати спрайтик сова. Знайшли. І напишемо для неї скрипт за зразком. Коли прапорець натиснуто, перемістити нашу сову у задані координати ікс шістдесят, ігрек двадцять. Переходимо у вкладку «Рух». Перемістити в Х. Ці координати зберігаються по відношенню до нашого спрайтика. Ми переміщуємо, вони відображаються в нас внизу під сценою і, відповідно, змінюються тут. Нам потрібно записати так, як в нашій практичній роботі. ікс шістдесят, ігрек двадцять. Змінимо координати. Далі змінити образ нашої сови. Переходимо у вкладку «Вигляд», змінити образ Оберемо перший образ нашої сови. Слідувати за нашим зайчиком. Переходимо в вкладку «Рух» і шукаємо «Слідувати за». Змінимо на нашого спрайтика зайчик і додамо стиль обертання сови. Так, шукаємо стиль обертання, щоб рухалась сова зліва направо. Переходимо в вкладку «Вигляд», шукаємо команду «Подумати». Додамо вуха зайця довгі, як мої крила. Так. Почекаємо дві секунди. Переходимо в керування. Знаходимо чекати одну секунду, змінимо, додамо дві секунди. Змінити образ нашої сови, переходимо в вкладку «Вигляд». Змінити образ такий і залишаємо. Це буде Owl C. Перемістити її потрібно тепер в інші координати. Переходимо в вкладку «Рух». Перемістити в X. Тепер обираємо X буде мінус двадцять, Y сто. Мінус двадцять, Y сто. Подумати, але він не вміє літати. Вигляд. Подумати. Запустимо проект на виконання. Так, все працює, можемо перевірити, згадати, як працює наш проект. Зайчик запитує, як мене звати. Не вгадав і тікає від нас, тому що ми йому задавали, що звати зайчик, тобто відповідь повинна бути як зайчик. Так, все добре, все працює. Тепер нам потрібно поділитись нашим проектом. Натискаємо кнопочку «Поділитись». Опублікували проект. Далі Copy Link. Знову Copy Link. Переходимо до Google класу, додати або створити посилання. Вставимо наше посилання і додаємо його. Так, наш проект виконаний.